А, доброго ранку всім, доброго ранку. Дарую вам ось такі жоржинки. Повставали сьогодні з Валерою, попили чайок, кофійок і включаємося в роботу. Сьогодні у нас субота. Ой, так, як кажуть, родительський день і кулінарний день. Ну, я щось сьогодні свою кулінарію начну з такого пакетика. Ось, подивіться, у мене така кукурузка. Та це Сережа привозив, а ми не поїли і, ну, багато привіз, та я її в пакетах і в морозилку. Що поїли, що не поїли. Думаю, нехай буде. А це сьогодні мені захотілося відварити. Беру каструльку, поки я там буду працювати, хай вариться. Нам хватить погризти. Отак, заложила, зараз водичкою залю і на вогонь, хай кипить. Так, зараз посолю трошки, включаю вогонь і все, накриваю кришечкою і хай вариться. Ой, кипить моя кукурузка, кипить.
А що ти за голову держишся? Як ти... Оля хазяєчка сьогодні працює, лантухів, лантухів. Одночасно перебирає свої е, вазончики, слажує, сортирує і варить кукурудзу. І варе, варе, нічого. Вона хотіла, щоб вона варена получилась. Ну, трошки вона тепер смажена, ну нічого, буде смажену їсти.
<laughs> Ну, буває, взула і забула, ну.
Ну, я пошуткував, що вона смажена, вона підгоріться не вспіла.
Я переставила на меншу конфорку і додала <laughs> каструлю води. Якщо другий раз забуду, то може довше покипить.
<laughs> Може, так що так ми й варимо.
Буває у вас таке, мої хороші, як поставив, забув, та й пішов. Чи пішов, та й забув.
Ну, це, це хорошо, що я зайшов на туди на веранду і почув запах кукурудзи. Та пішов, прикрутив, кажу: Оля, мабуть, ми будемо смажену їсти. І попкорн, вона вирішила зробити попкорн.
Ну, а
<laughs>
так, а і ти ж бачиш, я працюю ось, попідписувала все, щоб Валера бачив, де в якому лантусі що.
Да, попідписувала.
І не розводив руками. Нема, нема, я не бачу.
Га- Главне, ти, главне, карту намалюй, мапу намалюй, щоб я знав, куди я її ставив.
Ага. <laughs> Хорошо.
І буде все добре. <laughs> Добре, хорошо.
Так, дівчульки, прийшла кукурузу виключати. Фільмую. Не згоріла, жива. Так, виключаю. Отак, все, пішла далі на дворі працювати.
О, я трошки не вспіла, Валера з города вискочив, хотіла туди до нього йти. Ось дивіться, назбирав помідорів.
Назбирав.
Та яке сьогодні число?
двадцять п'яте жовтня.
двадцять п'яте жовтня. А у нас іще помідори на цьому, на огороді.
В відкритому ґрунті.
В відкритому ґрунті, ну а там у парнику то ще покажемо, уже теж не здаються.
Ну це ж головне, що ми ж їх повизбирували і зелені позбирали. Де вони взялися?
Не, не знаю.
Може, це нам хтось підкидає?
Не знаю.
Ну, це на, це на борщик, на заправочку.
Може. Ну, давай.
Зараз
О, а ну, о, зеленушечки.
зелені. Еле заліз, да, зараз помию кропчик трохи на цей зелень, що ми не, не посіяли на ту олійку ці.
Петрушку.
Да, забули? Чи
Ой, ж ми ще будемо сіяти, час, садити часник, цибулю посіємо.
та вона нічого.
Може ж, дасть Бог, Бог залізти нам.
А! Ми, ми ж я забувся, сіяли, два рядка ж прийнялося, я й забувся.
Ну, так що ж ти?
<laughs> Я вже два нових рядка. Отака.
Хорошо, коли своє є, да?
Еле далі. Надо, поз...
Пішов, нарвав.
Надо позрізати, так, щоб ти морозилочку її. Там багато.
Ну, давай.
Ну так, правда, не, не доползеш, і ти важко.
Та зробимо. Ну, я понімаю.
Грязюка довго йдуть.
<laughs>
Ну, зараз помию і буде на борщик.
А я зараз оце ще оті горшки прийму і буду в тебе просити обідати.
Ну, давай.
Хорошо?
Да, давай.
Добре.
Що ти там стоїш?
Чого стою, стою? Бачу, ось я стою.
О!
Іду до тебе на кухню просить обіда.
А, а ти вже заробила?
Я думаю, що да.
Ти думаєш, а як я думаю, ти не знаєш?
Ой.
А докажи.
<laughs> Я не знаю, як ти думаєш. Ну, ну ти ж сьогодні в мене головний повар.
Ну, по суботах, да.
<laughs>
Ну, мені прийдеться давати тобі їду, тільки, да, куди ж я дінуся? Тому що в остальні дні ти головний повар, то мені прийдеться так випрасувати, да? Ну, добре, а що ж ти?
Ну да. Ну дивися, які я гарні тарілочки даже ж взяла, щоб тобі було приємно мені насипати сюди.
Ой, да, ну давай, куди ж?
А черпачок диви який.
І черпачок, ну добре, ти по всі оружия прийшла, озброєна.
Ну, да, да.
<laughs> Ну, добре.
<laughs> Ну що, накормиш?
Ну, а куди ж я дінусь, як я можу тебе не накормити?
Ну, дивися, я ж молодець.
Да, поприбирала все кругом, молодець.
<laughs> Ну, ще не все, звісно, але вже заморилась і їсти хочу.
І сама покупалася, і калюжа навіть до сих пор не, вода не втає. Ну, тому що земля дуже сира.
Ну,
Ну, добре, пішли, будемо тобі насипати.
пошли.
Сидить Михайловна з великою ложкою і чекає обіду.
Кашу, кашу, кашу.
Кашу? А я кашу тобі не давав, я ж тобі друге дав. Те, що в тебе це односить, друге приносить.
То давай хоч що-небудь, бо я вже така голодна.
А качани воно гризи.
А, то на закуску.
Ну, нати вам.
Давай. О, борщик.
Борщик. Теп, тепленький.
Дивіться, який гарячий, гаряченький. Ще й часничину ти забув мені <laughs> принести до борщу.
<laughs> Ну, ти не видавав я тобі часнику.
Так.
Ой. А тут оце що вспів зготовить, на тобі макарончики
О, по-флотськи.
по-флотськи. Ну, а чекай, пізніше будуть вже на процесі приготовлення котлети.
Ну, я щас цього налопаюся, то...
Ну, то вже, ну ти ж ждать не, не будеш, то я тобі так те, що успів згод приготувати.
Ні, не буду. Ти ж знаєш, як мені? Мені, якщо я їсти захотіла, я не жду нікого.
<laughs>
<laughs> Я бігом, бігом і все. Їсти, їсти і поїла, а ви що, що хочете, та й робіть собі.
Ну, добре, Михайло, смачного тобі.
Дякую. Буду обідати, та й не знаю, чи ще що робитиму, чи не робитиму.
Та, мабуть, уже все.
Чи щас, навірно, поїм та пузо доверху.
Черевцем. <laughs>
<laughs> Погладю, хай сало зав'язується.
Ну, а я ж піду на кухню доварювати.
Ну, а ти доварюй. Все, давай.
Це така робота.
Ну і що ти носишся з цим кабаком?
Ну, <laughs> Олю, оце ж обратно насватав, дивися, який гарбуза, якого мені підсунули, то, мабуть, я зараз молочну кашу ще зроблю гарбузову.
Угу.
І ти зробиш мені запіканочки той смачної.
Ну, запіканку я тобі зроблю за те, що ти мене так смачно нагодував.
На обід смачний?
Да, да, дякую.
Ну, хорошо. Я доволен, що тобі сподобалось.
То, то я ж тобі зроблю по- по-любому ж запіканочку.
Бо запіканочки її багато ж не буває.
<laughs> Ні.
Надо ще до когось піти посвататися.
<laughs> Давай, давай, бо на слідущі вихідні внуки приїдуть, то треба, щоб запіканку було що пекти. Поняв?
Поняв, поняв, сейчас будем. Так що,
Ну, мені, мені кусочок одріжеш, і я піду щас тобі забалабецаю запіканочку.
хорошо.
Ну, а остальне вари кашку, малашку.
Дякую. Гарбузова буде каша молочна.
Ну, і як вам це нравиться? На сьогодні ж дощу немає. Гоу! Ну, бачиш, я ж тобі казала, що ночі грати йде. А на сьогодні дощу не було. Отак. Вам погодка і град, і дощик, і сонечко вон там виясняється. От вам І погода. <laughs> А я вспіла роботку зробити, ну одну, правда. Поховала горщики, не всі, у мене вон там ще два штуки осталось на огороді. Ну нічого, хай йде дощ.
Отак у нас цілий день проходить. То я Олю кормив. Тепер Оля каже, я вже вирушаю до дідушки, а вона каже, запіканка готова, запіканка готова. Ну, вона навіть не лягала відпочивати. А приготувала запіканку мені, як обіцяла, смачну.
Дві.
Дві даже?
Да.
О, там
Так, це твоя запіканка із манкою і кабаком.
з манкою.
Давай я там е, другу цю досточку.
А це, мабуть, з овсянкою?
А це з овсянкою і з кабаком.
А пахнуть. Як я оце буду йти?
Ну, я не знаю.
Ну, дедушки зараз возьму.
Бери дедушки, одрізай. О, тої і тої, да.
Половину тої і половину тої.
І вперед. І нюхай по дорозі.
Успі, <laughs> да, успіла, встигла ти приготувати.
<laughs> Да.
Дякую.
І тобі дякую. А я вийшла Валеру провести. Він іде, їде вже до дідуся. О, та й нехай.
Запіканочку нюхаю.
<laughs> Давай, буде тобі пахнуть цілу дорогу.
Не буде стимул быстрее піти і назад вернуться.
<laughs> Не кажи. О. Так що от такі справи. Сьогодні Валера їде на старенькому лісапеті.
Ех, да.
Що, Тузя, гулять хочеш?
Потом сюди піде.
Жди, Валера приїде, потім будеш гулять.
Я прийду ви, і випустю.
Вирулює Валера.
Вирулюю.
Вирулюй.
Погнав я.
Давай, Валера. Дідулі привіт.
Дякую, передам.
Да, і давай, щасливо.
А тобі давай, відпочивай.
З Богом. А є що ж мені, я вже відпочиваю.
Відпочивай і чекай мене. Я пер...
Чекаю. Якраз е- прийдеш, та й повечеряємо.
Да.
Все, <laughs> давай, пока.
Пока.
Пока.